Читаючи книгу Дмитра Кулеби «Війна за реальність. Як перемогти у світі фейків, правд і спільнот», я усвідомила, у кожного своя правда. І кожна правда перебуває десь між фейками та іншими правдами. Її постійно вибудовують, атакують і переписують. На мою думку, головна тема книги полягає в тому, що ми не просто споживаємо інформацію. Ми живемо у середовищі, яке саме себе вважає правдою. Воно не шукає істину, а нав'язує власну версію правди. Мені дуже сподобалось порівняння людей з оракулами. Оракул – це жрець, який пророкував майбутнє від імені божества. У сучасному контексті ми своєрідні оракули, які говорять від імені богів, транслюючи шаблони, стереотипи, не власні думки, а навіяні на нас месенджі. Кулеба пропонує п'ять правил для захисту в інформаційній війні: спиратися на реальність, критично мислити, керувати емоціями, відчувати спільноту та взаємодіяти з державою. Вони звучать як інструкція для виживання, але водночас як поштовх до відповідальності. Війні байдуже хто ви, але вам не байдуже до війни. Ця цитата змушує задуматися. Правда – це не про вибір, вірю і не вірю, це рішення. І що більше таких рішень, тим міцніша реальність, яка не розсипається під натиском фейків. Ви на війні за реальністю, але все буде добре, якщо ви боротиметесь. Особливо влучно сюди підійде теза про те, що правда стає першою жертвою війни, а другою – реальність. Ця думка дає нам зрозуміти, наскільки крихке поняття «вірю» і «не вірю». Бо коли зникає правда, ми ще можемо сумніватися, але коли зникає реальність, сумніватися вже в нічому. Адже йдеться не про віру, а про здатність дотримуватися отих п'ять правил, і найважливіше з них – це критично мислити, тому що від нас залежить, що ми повіримо, яку правду оберемо. Немає проблеми в тому, що кожен вірить у щось своє та існує у власній реальності. Проблема виникає тоді, коли хтось намагається нав'язати іншому свою реальність силою м'язів, зброї, політики чи грошей. А інтерпретація фактів спрямовується на провокування конфліктів і безпідставне приниження гідності і обмеження свободи. Ця цитата Кулеби чітко окреслює одну з головних загроз сучасності – викривлення правди задля маніпуляції. Коли хтось силоміць нав'язує свою версію світу, правда стає інструментом агресії. Прикладом є російська пропаганда проти України, створюючи агресорів жертвами. У такій спотвореній реальності правда втрачає сенс і стає засобом впливу. І тут виникає питання – ми створюємо правду, чи правда формує нас? Реальність людей формується з того, що комунікують їй і що комунікує вона. Ця цитата нагадує мені іншу – Ахмета Сейтаблаєва. Не глядач створює контент, а контент глядача. Тобто ми не просто обираємо, що дивитися, ми формуємо себе на основі обраного. Ми – продукт контенту. А в умовах війни за реальністю цей контент часто виробляється не для інформування, а для впливу. Книга занурила мене в задумливий стан.
Я все думаю, чому так важко знайти правду, а ще важче повірити в неї. Як говорить Кулеба, людину беруть в облогу, її мозок бомбардують доти, доки вона не визнає, ось це і є реальність. І все, що мені казали до війни, виявилося або правдою, або чимось іще гіршим за правду. І саме тут мені здається, що війна ніколи не закінчиться. Вона може завершитися на полі бою, але так звані боги і далі занурюватимуть у химерну суміш правди і неправди. Світ не стане однозначним, бо боротьба за те, що вважається правдою, триватиме. Це вже не про зброю, це про бачення, інтерпретацію, наративи, якими переписують реальність. Ця книга точно не для легких читань. Автор розповідає важливі речі, які важко усвідомити. Але книга мені дуже сподобалась. Обов'язково читатиму іншу книгу Кулеби. Його думки мені дуже близькі.